За скороченою програмою святкували сьогодні День перемоги і в Маріуполі. Також побоювались провокацій. Городяни пам'ятають торішні події 9 травня, коли у місті пролилася кров. Під час нападу на міське управління міліції загинули двоє міліціонерів та четверо бійців Нацгвардії. Аліна Орищин далі.
Ось так виглядає сьогодні будівля управління міліції в Маріуполі. Вибиті вікна, розтрощені та обгорілі стіни. Центральний вхід зачинений, на сходах квіти. Їх принесли у пам'ять про загиблих 9 травня рік тому. Місцевий житель Роман Котов пригадує, як це було.
Группа боевиков смогла незаметно просочиться ко входу и смогла прорваться, ну, в самый защищенный объект этого города и всего Приазовья. И не только прорваться, а и захватить один этаж, второй. И наших местных милиционеров заставили, ну, поднять руки и сдаться.
А це кадри документального фільму про торішні події у Маріуполі. У їх основі матеріали досудового розслідування, яке проводить СБУ, розповідають співробітник СБУ в Донецькій області та підозрювані.
Чтобы отвлечь внимание сотрудников милиции, три человека группы, сымитировав доставку задержанного, один, который изображал задержанного, он был в гражданской одежде, подвели его к главному входу, приоткрыли металлическую дверь.
Дверь не смогла закрыться, дальше вырвали уже дверь и начался заход непосредственно в само здание.
Сразу же, применив оружие, стреляли в потолок и в стены, чтобы деморализовать сотрудников милиции, что им успешно удалось.
На допомогу міліціонерам приходять бійці-добровольці. Стрілянина починається вже на вулиці. До захопленої будівлі з'їжджаються танки і БТРи українських бійців. Сюди сходяться і місцеві з мітингу.
В ходе этой перестрелки им удается ликвидировать нескольких террористов, но также батальон «Азов» несет потери. Один убитый боец и несколько раненых.
Близько обіду будівля починає горіти, з нею тікають і міліціонери, і терористи. Бойовиків, яких вдалося затримати, відпускають під натиском проросійськи налаштованого натовпу. Організатором захоплення міліції в СБУ називають місцевого жителя Олега Недавнього на прізвисько Мангуст. Його зараз шукають. Крім нього, у трагедії звинувачують ще дев'ятеро людей. Чотирьох з них уже заарештували.
Службой безопасности Украины открыто производство. Эта статья называется так: террористический акт, который привел к гибели людей. Максимальное наказание, которое она предусматривает, оно связано с лишением свободы пожизненным. Служба безопасности Украины говорит о том, что материалы они направили уже в суд, и в настоящее время идет судебное слушание.
Місцеві досі зі страхом згадують торішні події.
Погибли мирные жители даже, не только это управление милиции. Это, конечно, ужасное событие было. Ну, мое мнение, не надо было допускать, надо было сразу и городским властям браться.
И как может жить город, если в городе идет война?
Все попрятались, все боялись, боялись провокации, боялись выходить на улицу.
У напівзруйнованій будівлі і досі працюють міліціонери. Учора тут встановили меморіальну дошку у пам'ять про загиблих міліціонерів та бійців. Аліна Орищин, Вікторія Пластун, Артем Українець. Новини на Першому.